Да, їхали перемагати. Тут зал такий, що він урівнює всі шанси, і ми розуміли, що буде багато забитих голів. І їхали створити, ми ці моменти створили, але, на жаль, нас знову ж таки не перший матч, нас підводить реалізація, і суперник нас за це карає, забиває нам голи, а ми зараз з поганим настроєм їдемо додому. Не вистачило в першу чергу забити голів, це дуже проста відповідь. А друге – це концентрація. Ми пропускаємо в другому таймі два м'ячі зі стандартів, де гравці просто втрачають концентрацію, і ми змушені, ну, вже великий гандикап створений суперником, ми змушені відігрувати, йти п'ятого, ризикувати. А в першу чергу це я хочу привітати Суху Балку, вони зіграли два класних матчі. Видно, що команда прогресує і, ну, дуже, дуже було приємно з ними зіграти, але на сьогоднішній день вони сильніші, і це по ділу.